Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується сценарист, режисер Іван Сауткін. Вітання, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Іване, хочемо з вами обговорити ті скандали, про які дізналися соцмережі днями. І, зокрема, стало відомо про те, що в Україну приїхав російський режисер якийсь Молочніков, і тут він хоче знімати українських дітей у фільмі про сиріт із Бахмута. Ну, бачимо реакцію соцмереж, та що люди просто шоковані, обурені такою ситуацією, що росіяни приїздять і тут хочуть знімати українських дітей. І, до речі, є файли з записом телефонної розмови Молочнікова з українським художником кіно Іваном Левченком. Там я зараз пропоную нашим глядачам послухати цей коротенький уривочок, а згодом ви прокоментуєте цю ситуацію з вашої точки бачення. Гаразд, пане Іване?
Добре, добре.
Так.
Первые, ну как бы, а с кем вы вообще в Украине работаете? Потому что это куча народу, с которым я вообще там рядом и срать не сяду, прошу прощения. Вот.
Это все люди, которые... У нас нет никакого продакшена.
Мгм.
Есть как бы несколько человек, которых я просто нашел индивидуально, даже не знаю, знаете ли вы их. Это, там тоже нет среди них каких-то мега... И у меня есть оператор, с которым мы приехали, зовут его Антуан Вивас, он венесуэлец, крепкий оператор, живет в Нью-Йорке.
Мгм. Мгм. Мгм.
Он работал в России, но давно. Вот. Значит, есть... Ну, в Украине работаю тоже.
А разрешение как получать?
В другие времена.
Локации как?
Что?
На локации.
У нас есть, к счастью, значит, ну, в общем, без супер деталей, договоренность, как там удалось показать синопсис якобы первому лицу, но я в это сам не очень верю, но так мне сказали. И далее мне позвонила из администрации президента женщина, это Елена такая Ковальская, которая занимается всякими людьми, типа там Шона Пена, вот теми, кто приезжает, и сказала, что когда мы найдем объект, мы <clears throat> ей просто скажем, и они дадут как бы сигнал в местную администрацию, чтобы нам дали там снять.
Мгм. Вы под Киевом хотите?
Да, ну вот надеемся найти все вот в этих.
Ну, ты знаешь, что Манский снимал, и это проблема была. Ну, как бы Манский.
Кто? Ну, он документалку снимал.
Ну, тем более у нас.
Мы снимаем в одном объекте. Ну, короче, я не знаю, как это было. Я надеюсь, что вот благодаря ей получится все. Что тут еще делать? Можно не ехать. <laughs> И просто подумать, так, наверное, это слишком сложно, но мы попытаемся.
Мгм.
Ну, ось щойно ми мали можливість почути уривок цієї розмови, і ось цей Молочніков, і виявляється, він минулоріч також зняв веб-серіал російського виробництва, який називається «Монастир». А нашим глядачам ще раз нагадаю, що з нами на зв'язку український сценарист та режисер Іван Сауткін. Пане Іване, як ви можете прокоментувати цю ситуацію з приїздом якихось російських зайд, які хочуть знімати українських дітей і знімати, зокрема, про сиріт Бахмута? Ну, це якесь, я не знаю, кощунство, чи як це назвати?
Ну, тут треба сказати, що, ну, як росіяни кажуть, не все так однозначно, да?
Угу.
Трошки не все однозначно, тому що насправді в Молочникова, як ми з'ясували, в нього американський паспорт. Напевно, він зберіг і російський паспорт також, але ж він громадянин Сполучених Штатів і приїхав в Україну з цим паспортом. Тобто він проїжджав через кордон як американець. Але ж, ну, він сам каже, що в нього є якась протекція, причому протекція досить сильна, і будь-хто, пропускаючи іноземця через український кордон, ну, достатньо хоча б прогуглити це ім'я, і ви дізнаєтесь взагалі, хто це. Ну, тобто, тут там якась не зовсім чиста історія. Ну, в мене, звісно, визиває, ви питаєте, ще, які почуття це в мене викликає, це викликає в мене обурення, і саме тому от мій пост в Фейсбуці, от він був перший в цьому скандалі, я його почав і почав цей скандал абсолютно свідомо, тому що такі речі треба розголошувати. Ну, про це треба говорити, і такого не має бути.
Пане Іване, чи є якась реакція з боку Офісу президента, не знаю, з боку Міністерства культури, чи не знаю, кого ще?
Ні, поки що ніякої реакції не було. Ми якраз, ну, так трошки два слова історії цього скандалу. Ми зараз от якраз з Іваном Левченко їздили до Львова і допомагали нашим друзям, миколаївським волонтерам, перевозити машину через кордон, і їх супроводжували. І от у Львові Іван мені розказав, що до нього вийшов на зв'язок така людина, росіянин. От Іван, як людина насправді весела і дуже жива і свідома, він записав їхню телефонну розмову, от, і дав мені послухати. Я прийняв рішення, що треба винести нашу цю таку ініціативу. Це була наша колега і товаришка Іра Цілик, режисер-документаліст. І от позавчора вона стала лауреатом Шевченківської премії. В неї дуже велика інтернетна аудиторія, в неї більше ніж 20 тисяч підписників у Фейсбуці. І от вона написала пост, який вже так широко стали розповсюджувати. Ну і підхопила, звісно, автоматично вся кіноспільнота. Ми зараз встановлюємо імена людей, які з ним згодилися співпрацювати, які шукали йому акторів, і які допомагали йому з локаціями і так далі, і так далі. Ну, тобто реакції від адміністрації президента не було, але я сподіваюся, вона буде.
Ну, а взагалі...
Все ж таки тут мають бути роз'яснення. Ну і за правилами, взагалі, ну, не можна так просто приїхати в Україну і почати знімати. По-перше, взагалі, зйомка кіно – це велика досить підготовка. Треба знайти локації, треба знайти знімальну групу, треба домовитися взяти в оренду знімальну апаратуру, треба знайти акторів, треба провести з акторами проби перед зйомками, треба провести освоєння локації перед тим, як заходити туди десь знімати. Тобто це така, ну, досить серйозна робота, яку сам зробити ти не можеш. Потрібні партнери. Але ж, ну, для мене насправді дуже великим здивуванням було дізнатися про те, що хтось з нашої української кіноспільноти згодився працювати над таким проєктом.
Пане Іване, ну а загалом, підсумовуючи з цим питанням, яка реакція ваших колег, нашої кіноспільноти і взагалі, а що може росіянин хорошого зняти в Україні в такий час?
Росіянин може зняти для себе якусь очистку карми. Ну, як на мене, ну, персонально, я все ж таки там намагаюся вірити в краще і в усьому, що відбувається, знаходити якісь гарні сторони. Те, що такі люди почали намагатися їхати в Україну і щось робити таке ж проукраїнським скажімо так, з проукраїнською орієнтацією, говорить про те, що перемога незабаром, і ці люди просто шукають собі, працюють на своє майбутнє, скажімо так. Це щодо що вони можуть зняти, що вони можуть знайти. Вони можуть знайти собі там якусь очистку карми на майбутнє і показати, що вони не на боці своєї влади. А кіноспільнота, ну, мої колеги відреагували дуже, насправді, активно. Звісно, це викликало дуже таку потужну хвилю обурення. От, звісно, зараз полетіли шишки, і всі почалася така хвиля конспірології, люди намагаються з'ясувати взагалі, хто його допустив, оскільки адміністрація президента не займається питаннями зйомок кіно в Україні. Зйомки кіно в Україні – це прерогатива Міністерства культури та нашого Держкіно. Тут йдеться про те, що в нього в адміністрації президента є своя якась протекція. Ну, можна там фантазувати і думати, що все ж таки Єрмак продюсер, наш президент також продюсер, і в них є якісь свої зв'язки, і користуючись цими зв'язками, якась людина типу цього хлопця може шукати собі можливість знімати в Україні.
Ну, до речі, пане Івано, це не вперше вже така ситуація, що до України приїжджають якісь росіяни, прикриваючись іноземними паспортами. Також днями стало відомо, що в Україну приїхала ще одна пропагандистка рашистська, це якась Євгенія Альбац. Чи вам відомо про неї, про її приїзд? Як, на вашу думку, що вона тут робить? Ну, зокрема, вона їздила в Хмельницьку, наскільки я знаю, в Одесі. Вона що, їздить знімати звіт, куди прилітають рашистські ракети, чи що?
Ні, ну, насправді я не знаю, я не знайомий з тим, що вона робить, що вона пише, тому що я дуже мало читаю російської публіцистики, російських цих речей. Ну, мені просто це не дуже цікаво. У мене є якесь своє уявлення щодо дискурсу нашого ворога. От, і мені цього абсолютно достатньо, мені не хочеться якось дізнаватися про деталі. Я можу тільки якось, ну, поділитися своїм розумінням, тому чому саме от ця жінка тут зараз, ну, насправді вона ж не перша.
Так.
І насправді всі ми розуміємо, що СБУ в курсі справи, хто заїжджає в Україну. І прикордонні служби також.
Ну, тим паче, зараз треба отримати візу ж, я наскільки розумію, дозвіл, візу треба для громадян РФ.
У нас,
І хіба, можливо, вона теж прикривається якимсь іншим паспортом?
Ну так, віза взагалі, за моєю інформацією, з початку повномасштабного конфлікту за цей рік взагалі офіційну візу отримало скільки там, семеро росіян.
Так.
Ну, я можу предположити, що ця жінка не громадян, вона має якесь інше громадянство. Так само, як цей режисер, який приїхав з Сполучених Штатів.
Угу. Ну, але
Ну,
Ну, російські...
на вашу думку, чому вони все-таки сюди їдуть? І, зокрема, ось ця Альбац.
Вони намагаються, по-перше, працюють на майбутнє своє власне. Тому що після перемоги, звісно, в них поміняється влада, в них поміняється дискурс. Напевно, прийде до влади опозиція путінської влади. Опозиція буде розповідати про попередників, да? Як все завжди робиться в політиці.
Угу.
Хто винний попередники? То вони будуть засуджувати Путіна. І, звісно, ті люди, які під час війни якось виступили проти збройної агресії проти України з боку Росії, вони стануть автоматично героями. Ну, як на мене, це робота на майбутнє.
у нас якраз були такі оці ситуації ще з початку повномасштабного вторгнення, коли більшість там тільки журналісток, там телеведучих, які приїжджали і <clears throat> якби вкорінювались в наше інфополе, але в принципі багато з них вони все-таки не отак там, ну, розділяли. Оце зло. Те, що робить Росія, це зло, те, що робить Україна, це захист. Вони от все не так однозначно.
Не все так однозначно, так.
Чи не побоюється кіноспільнота ось напливу таких от режисерів, які будуть своїми все не так однозначностями трошечки розбавляти наших режисерів, які дійсно працюють на благо нашої країни і висвітлюють своїми фільмами цю війну такою, як вона є насправді.
Ну, насправді у мене таких побоювань немає. Тому що все ж таки війна принесла з собою десакралізацію великого суверена, ну, який все ж таки Москва, вона в багатьох існувала в голові, вже там в багатьох поколіннях існувала в голові як центр, і культурний центр також.
І будь-який актор чи режисер з Росії, який приїздив там в 90-ті роки, 2000-ні роки, навіть до 14-го року він поза залежністю від того, що це за професіонал, він вважався автоматично авторитетом. Тобто він ніс з собою якесь там тайне знання. На сьогодні це ну, така сакральність цих людей, вона претерпіла досить серйозний удар, і вони вже не є, от для нас, для українських кінематографістів, вони вже не є авторитетом. Ми добре знаємо ціну того, що вони з собою принесли.
Так. Пане Іване, якщо з рашистами, які їдуть в Україну, зрозуміло, то як ви розцінюєте те, наприклад, що український режисер Тарас Голубков поїхав до Москви, прикриваючись тим, що він артист, зміг виїхати в воєнний час з України і там знімати якісь кліпи для Клави Коки? І що це, на вашу думку, це якесь ухилянство, зрада чи, можливо, дійсно таке бажання грошей?
Ні, на мою думку, це елементарне жлобство.
Угу.
Насправді. І абсолютно безвідповідальність. Тобто ця людина, вона просто там, ну, я знаю багато людей, не мого кола, звісно, але ж я спілкуюся з людьми, і я знаю багато людей, які використовують будь-який спосіб для того, щоб сховатися від тої реальності, яку ми на сьогодні маємо. Тому що вона дуже травматична, я розумію, емоційно це виносити складно. Хочеться в минуле, хочеться в ті часи, коли було спокійно. Ну, але такого не буває. А це моя особиста реакція. Насправді, ну, вибачте за грубість, я дуже не люблю своїх власних проявів агресії, але я би з задоволенням просто дав би по морді цьому режисеру. Ну, тому що таке дарувати не можна. І крім того, зараз, насправді, ми ж, от я закінчив зараз монтаж великої документальної картини, дуже драматичної, там частина моєї картини знімалася на деокупованих територіях, частина знімалася саме, до речі, в Бахмуті.
Угу.
От я їздив в Бахмут з волонтерською місією, ми працювали разом, я знімав всю історію. От зараз час шукати фінансування на постпродакшн. Я вже закінчив монтаж, і тепер мені треба фіналізувати. Мені треба звести звук, мені треба зробити музику, мені треба попрацювати над картинкою. Це все потребує грошей.
Мені треба закінчити фільм. І таких, як я, от з незакінченими проектами, насправді декілька. Це проекти, які почалися до повномасштабного вторгнення, проекти, які почалися під час повномасштабного вторгнення, проекти, які зараз починаються. І нам з цими проектами, оскільки Україна зараз не може фінансувати український кінематограф, нам треба їздити, їх промотувати і шукати гроші в фінансування в Європі. І дякуючи Голубкову і цьому другому хлопчику-стендаперу, ми зараз маємо абсолютно інші умови отримання можливості виїзду, скажімо, на конференцію чи на кінофестиваль від Міністерства культури. Значно ускладнено. І ми не можемо зараз виїжджати просто так. Ну, насправді це під час війни не було просто так. Але от зараз багато моїх колег, зараз будуть декілька великих форумів, які впливових і відомих, на яких треба було просто представникам України бути, для того, щоб ми не зникали з інфополя. Ну, хоча б з цієї причини. Але вони не можуть виїхати. Ну, дякуючи Голубкову
Пане Іване, ну і насамкінець хочемо почути вашу думку, чому українська стрічка «Дім зі скалок» не вразила Американську кіноакадемію, а натомість Оскара отримав Навальний.
і його жлобству.
І бачимо, що також напередодні теж був скандал, що президенту Зеленському не дали виступити на церемонії вручення Оскара. Ну, тепер зрозуміло, чому. Ну, як міг Зеленський говорити про те, яка Росія, яке це зло, та і тут той самий Навальний, представник Росії, міг би отримати цю статуетку. То, на вашу думку, що там не так з Американською кіноакадемією?
Ну, на мою думку, йдеться про гроші, насправді. Не про якусь їх політичну орієнтацію чи щось таке, і навіть не про цінність кіно в першу чергу. Американський кінематограф, Голлівуд, на сьогодні майже позбавився великого ринку, російського ринку. Наскільки вам відомо, з Росії пішли майже всі американські дистриб'ютори, і вони зараз, як в 90-ті роки, демонструють американські картини. Так, напівпідпільно, скажімо так. Ну і, звісно, американський кінематограф не отримує тих грошей, до яких вони привикли з російським ринком. Тобто, мені здається, в першу чергу йдеться про це. Навальний, ну, Я не можу нічого про це казати авторитетно, тому що я, на жаль, не встиг ще подивитися «Дім зі скалок» і не дивився фільму про Навального. От, тому я не знаю, наскільки ну, їх рішення, наскільки воно справедливе, чи наскільки воно професійно аргументовано, скажімо так. Ну, мені, звісно, мені неприємно те, що «Дім зі скалок» не отримав Оскара. Тому що, попри те, що насправді це не дуже українська картина, ну так між нами, «Дім зі скалок».
Угу.
Тому що режисер все-таки не українець. Там українська знімальна група, фільм знімався частково за українські гроші, це копродакшн, але режисер все ж таки не українець, і це не українська кіномова. Але, ну, звісно, було б приємно, якщо б український кінематограф отримав Оскара першого в історії. Це було б насправді круто, і це було б дуже резонантно, і це б нас дуже-дуже в нашому становищі підтримало. Але, ну, тут треба дивитися. Щодо, ну, складно говорити. Я насправді не дуже цікавлюся от саме цією подією. Оскаровським конкурсом, Оскаровським комітетом і цими речами. Мене більше цікавлять суто професійні речі, тобто ті речі, там, де йдеться не про політику, не про гроші і не про якісь взаємозалежності країн і справи продюсерські, а скільки про кіно. Мене цікавить в першу чергу європейські фестивалі, от, ну, Каннський фестиваль, Берлінський фестиваль, все, що відбувається там. Ну, там, якщо ви знаєте, насправді в Європі України зараз тріумф.
Так, дякуємо вам, пане Іване, за ці коментарі, за ваші думки. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, режисер та сценарист Іван Сауткін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Іване, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
Дякую. Да, щасливо.
Хай щастить.